Близько чотири сотні місцевих підприємців підтримали акцію протесту «SaveФОП», заблокувавши рух транспорту на Антонівському мосту. Вони вимагали залишити спрощене оподаткування та не запроваджувати касові апарати. Серед присутніх на мітингу і підприємець Олександр Могильников. Він запевняє, влада створює нестерпні умови для малого та середнього бізнесу.
Вчера у нас была предупредительная акция. У нас было два требования. Первое требование – отмена сто двадцать восьмого, сто двадцать девятого закона. Это законы о фискализации и кэшбэка. И второе требование было, чтобы сейчас уже анонсировало правительство день выходного дня, ну, выходные дни, вот, два дня, суббота, воскресенье. И чтобы, если их ведут, чтобы малый бизнес работал на уровне с большим бизнесом. Если они не отменят эти законы, скорее всего, восемьдесят-девяносто процентов предпринимателей просто закроются, потому что штрафы драконовские, люди просто, ну, боятся этих штрафов.
Аби привернути увагу влади, крім Херсона, дана акція проводилася ще в кількох місцях області.
Кому неудобно ехать было на Херсон, то туда потянулась Берислав, Каховка и близлежащие районы еще перекрывали Шилову балку. Это не только акция была в Херсоне. SaveФОП Херсон Николаев, это опять же наша инициативная группа, только николаевцы так же самое перекрывали Варваровки, перекрывали дорогу.
Пан Олександр моторошно згадує першу хвилю карантину. Каже, вона видалася складною, тож деякі підприємці були змушені закрити свій бізнес.
Можно пройтись, да, по городу, посмотреть, сколько у нас сдается в аренду зданий, помещений. Люди позакрывались, многие не вытянули этот карантин. Покупательная способность упала, ни у кого нету сейчас денег. Люди боятся что-то приобретать, потому что, опять же, анонсируют второе закрытие. Так что бизнес еле-еле выживает, а они, опять же, с этой фискализацией, ну, я же говорю, что вместо того, чтобы людям дать как-то вздохнуть, они нас просто-просто задавливают этим.
Наявність касових апаратів, відповідної документації з мокрою печаткою у продавців значно ускладнює процес торгівлі, заявляє юристка Юлія Бронат.
Насправді проблема касових апаратів, вона є не стільки як касових апаратів, бо їх можна купити та встановити. Проблема є в практичній реалізації цих норм. Отримання первичної документації, на підставі якої вбиваються коди в цей, будь то смартфон або касовий апарат в своєму прояві, він є дуже важким, цей процес, оскільки отримати первичну документацію майже неможливо. Немає первичної документації той, який вимагає закон. Окрім е, накладної на товар, ще повинна мати сертифікат на походження товару, сертифікат якості на цей товар, товаросупровідну документацію, тобто як цей товар доїхав. Це дуже велика кількість документів. Це буде не торгівля, це буде заповнення постійних звітів.
Не виключає пані Юлія і махінацій з боку споживачів.
Є проблема, це зловживання у законі сто двадцять дев'ять про так званий кешбек. Це коли ваш е, покупець може прийти, е, взяти у вас товар, відмовитися від чеку, Піти до податкової, наскаржитися, що якоби ви не дали йому цього чеку. І тоді на вас буде накладено штраф у розмірі вартості цього товару, у вас забирається вартість цього товару, а ще сплачується компенсація такому покупцю, який на вас поскаржився.
Дана акція вважається всеукраїнською. За останні кілька тижнів до неї приєдналося чимало підприємців з різних областей України. Сьогодні вони готові не лише блокувати рух транспорту на місцевому рівні, а й влаштовувати страйкові заходи у Києві.
Мы третьего числа уже выезжали, с палатками выезжали, со спальниками выезжали, с одеялами выезжали. Мы уже хотели оставаться. Но, но так как, как бы нашелся компромисс у нас, да, с нашим правительством, мы уехали домой. Но опять же, я говорю, что нас просто кинули. Майдан под Верховной Радой будем организовывать, уже будем ехать туда жить. Мы уже приобрели палатки, у нас есть группа Вайбер, мы уже все, уже у нас шестьдесят человек есть даже, которые, ну, готовы ехать уже, как говорится, майданить.